Цими вихідними, 8-9 листопада, волонтери збирали допомогу нашим захисникам. Люди активно долучалися до акції «Зігрій солдата», даючи теплі шкарпетки, рукавиці, шапки, білизну, теплі светри. Не менш активними були приватні підприємці продуктових точок, які давали продукти. Проходячи, кожен міг зробити свій грошовий внесок у скриньку. За 2 дні, суботу і неділю, зібрано 4000 гривень. На ці гроші буде закуплено форму і термобілизну. Кожної суботи волонтери й надалі збиратимуть допомогу на ринку та у магазинах, аби усі спільно могли допомогти забезпечити усім необхідним бійців АТО.
Хочу сказати, що дуже мало людей є, що дають харчі на армію. То не якось, то є обідно, не то, що мені, ну то є ще більше обідно їм, що вони там стоять, воюють за нас на сході, за країну, а ви просто боїтеся, то я студент, я получаю 300 гривень стипендії, я вже там 150 віддаю щомісяця на армію, купляю там якісь пачки макаронів, кофту якусь на секунді, ще щось.
Також хочу звернутися до нашої золочівської молоді, яка дуже пасивно відноситься до того, як відбуваються і події на Сході, і до волонтерської роботи. Хочеться бачити нових людей, які будуть в тому заключенні, будуть з нами співпрацювати, допомагати нам. Переважно ми стоїмо в суботу і неділю, самі такі головні дні, коли є багато людей, і ми стоїмо по магазинах, біля магазинів і збираємо допомогу, харчі і гроші на українську армію. Хочемо бачити нових волонтерів, нових людей, бо переважно всі тижні, які ми збирали і збираємо допомогу, стоять одні й ті самі п'ятеро людей, які стоять завжди. Нових ми просто немає. Ми і робимо всякі оголошення, і статті пишемо, але нас ніхто не чує. Замість того, що сидіти за комп'ютером в суботу, або нічого не робити, то краще прийдіть і виділіть той день для того, аби зібрати ту допомогу. Якщо у вас є бажання стати волонтером та допомогти своїй країні, то звертайтеся в магазин «Квест» або за номером 098 414 575 1. Мене звати Ілона, я буду дуже рада бачити вас з нами в нашому дружньому колі волонтерів.